У НАТО спрогнозували, як відповість Путін, якщо Сполучені Штати дадуть Україні томагавки. В Альянсі не бачать жодних нових розробок зброї, які Росія могла б застосувати у відповідь.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Якщо Сполучені Штати таки передадуть Україні крилаті ракети «Tomahawk», у відповідь Росія, ймовірно, активізує ядерне брязкання зброєю та посилить каральні удари. Також можлива тимчасова інтенсифікація конфлікту. Про це сказав високопосадовець НАТО в Брюсселі, пише Ліганет. Видання зазначає, російські журналісти запитали представника Альянсу, якою може бути відповідь Москви, якщо на озброєнні Збройних сил України з'являться томагавки, і чи може ця відповідь буде пов'язана з новою зброєю, про яку раніше розповідав кремлівський правитель Володимир Путін. Також вони цікавилися, чи можливе у зв'язку з цим посилення наступу на фронті. Високопосадовець НАТО відповів, що «Томагавк» – це високоточна зброя з розширеною дальністю, яка принесе значну додаткову потужність українській армії. Щодо відповіді на «Томагавк», ми не бачимо жодних нових розробок зброї, які Росія могла б застосувати. Відповідь, ймовірно, містиме посилення безвідповідальної риторики, ядерне брязкання зброєю, тимчасову інтенсифікацію конфлікту або каральні удари. Я не думаю, що існує якась конкретна, непередбачувана відповідь, наголосив представник НАТО. Як повідомлялося, речник російського диктатора Володимира Путіна Дмитро Пєсков, коментуючи ймовірне надання Україні Сполученими Штатами крилатих ракет «Томагавк», наголосив, що ця тема викликає в Кремля крайню стурбованість. Він зазначив, що зброя ця особлива, і вона може бути у без'ядерному або ядерному виконанні. Екс-президент Росії, а нині заступник секретаря російського Радбезу Дмитро Медведєв істерично відповів президенту Трампу через заяви про томагавки. Він пригрозив, що постачання таких ракет може скінчитися погано для усіх, і насамперед для самого Трампа, а також натякнув на відповідь ядерним ударом. Директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун розповів, чому російський диктатор так боїться томагавків. Для нього це психологічна травма з часів СРСР, сказав експерт, і додав, що цими ракетами можна завдавати досить серйозні удари по Росії при наявності ряду факторів, зокрема точності координатів цілей.